Працівники та студенти університету Україна разом із волонтерами та спеціалістами мережі соціальних центрів столиці для дітей з обмеженими можливостями влаштували у Маріїнському парку справжнє свято Юнь Києва. Молодь із вадами здоров'я вкрай рідко має можливість відвідувати подібні заходи.
В основном дети сидят дома, заняты, ну как, у кого-то есть компьютер, у кого-то кто-то рисует, кто-то лепит. Как бы тем, чем заняла мама, что придумала мама, тем дети дома и занимаются. Ну, вообще. Иногда, раз в год бывают какие-то мероприятия для детей. Вот недавно мы были на рыбалке. Дети потом вспоминали целую неделю, как они ловили рыбу.
Те, що можливість розважитися та змінити обстановку випадає дітям із особливими потребами раз на рік, не єдина проблема. На жаль, вони навіть не мають можливості щоденного спілкування між собою та з фахівцями.
Дело в том, что наш центр реабилитации, опять-таки, вот эти, как говорят, перешкоды, да, городские, он находится на втором этаже. Ни лифта туда идут узкие лестничные, ну, лестница.
Тобто практично умов немає ніяких, так?
И мы коляски Детей и коляски несем на руках. Нам нужно помещение на первом этаже, потому что центр реабилитации детей инвалидов, то есть дети, которые сами не могут подняться на второй этаж.
З цієї причини діти тижнями сидять вдома. Брак спілкування, освіти та вражень призводять до браку сподівань. Молодим людям із фізичними вадами складно відповісти на, здавалося б, нескладне запитання «Які твої мрії?».
Не знаю навіть. Різні? Да, різні. Я вдома сижу, а займатися, ну, мені взагалі нічого не підходить так нормально, щоб тільки по комп'ютеру і все.
Проблемою освіти молоді з особливими потребами опікується Університет Україна. Це чи не єдиний навчальний заклад Києва, де ці діти можуть отримати не лише знання, а й підтримку.
Так, у нас є студенти, в яких трохи гірше здоров'я, ніж у інших студентів. Немає, мабуть, що абсолютно здорових людей, але в своєму особистісному розвитку це талановиті, цікаві, розумні люди. І тому університет Україна в стінах своїх вже зробив дуже багато для їх безбар'єрності в досягненні освіти.
Університет надає дітям з фізичними вадами не лише можливість навчатися, моральну та фізичну підтримку. Ректор цього вишу скеровує всі свої зусилля на матеріальну допомогу пільговим сім'ям.
Університет Україна працює в тому напрямку, аби знайти кошти для того, щоб ці діти отримали безкоштовно освіту. І Петро Михайлович робить це щодня. Це великий внесок, тому що людина, що має освіту, отримала старт. Старт для майбутнього життя, для професійного становлення, для свого особистісного росту.
Юнь Києва дає можливість дітям та молоді з особливими потребами розважитися, виявити свою особистість. Цьому сприяють командні ігри, спілкування, які проходили під час свята. Однак допомоги потребують не лише діти, а й їхні батьки. Діяльність Дарницького центру реабілітації спрямована на те, щоб надати їм психологічну підтримку.
В першу чергу це ми намагаємося допомогти батькам. Тому що коли вони з проблемою стовкаються, коли медицина ставить діагноз, вони закриваються. І наша головна мета, яку ми ставимо з нашими спеціалістами, це допомогти батькам сприйняти ситуацію і за нашою допомогою розвивати, відкривати їх потенціал.
Якщо кожен з нас зробить крок назустріч людям із вадами здоров'я, у житті стане менше бар'єрів, а отже більше можливостей для спілкування із цікавими та талановитими людьми.